Альфа! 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 Альфа!

Давайте її Запарди і філа. У нас розуміти, брате. Ми не хочемо. Ми не згодні. Ми не згодні. Ганьба! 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 Ганба. Ганба. Воїть, Ганьба! Ганьба! я ще. Ага, Ей, Асаев! Ей, Асаев! Ні Асаев! Ей, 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 Асаев!

Ви перекриваєте. Ми не перекриваємо дорогу. Ми просто будемо. Я пішов переходу. Це місця Я комунікацій. Це акція наша проходить біля міської ради. Там є От, пожалуйста. Блокування транспортних комунікацій. А також закопля транспортного. У вас блокування транспортних комунікації. Ми розумієте, пішохідний прихил. Ви розумієте? Що, в менше ми прекрасно розуміємо, що ми рожаем. У вас, я ще, повторю. У вас. Розуміє, віці, рази, уліс, я ще раз у вас. — коли мы в численні развити, є жодна реакция. Выйдете на улицу. У вас заявка без перекриття транспорту? У нас повідомить про акцію напроти міської ради. Ніхто не прибуває. Якщо міліція, якщо ніхто міліція не розумію, на даний момент. Тут їздить громадський транспорт. Люди їдуть на роботу. Ви розумієте, що свої не діємо територію. Розумієте, що не, не, мінице, святі, не, ми, мінице, вона, не. Учить, Я вам зараз на даний момент розказую, що ви робите. Спартизды громадські. Люди йдуть да. зап... да. зап... зап... на роботу, поймають діми. Люди записуються на роботу. Їх потім наказують. знімають премію. І це все з вини люди, які приймали рішення. Ви подавали заяву. Повідомлені пракція акція проводила. Випадавали заяву повідомила пракція. Ви подавали заяву. Повідомлені праксі ще раз говорю. Ні, випадавали заяв. Ну дивіться, я вас попередив, Я вам роз'яснив ваші, що ви порушуєте даний момент. Закат з території, а за я 2. шановні громадяни. Я вам роз'яснюю, що ваші дії грубо порушують громадський порядок і обмежують права і свободу інших громадян, і що загрожують здоров'ю, ваше зібрання та дії є протизаконними, суперечить чинному законодавству України, а також заважають роботі транспорту та пропоную вам розійтись. Висунуті вам вимоги, необхідно вирішувати в цивілізованому порядку згідно вимог існуючого законодавства. Ваші дії підпадають під ознаки статті 297 Кримінального кодексу України, блокування транспортних комунікацій. Пропоную вам протизаконні дії зупинити та розійтись. в разі продовження протиправних дій з вашого боку, працівники міліції будуть змушені вжити до вас заходи чи кримінального характеру.